Доброго ранку, дорогі друзі! На дворі осінь, настали холоди, і хочеться приготувати щось ситненьке. Навіть котик сховався на плиту. Купила печінки, струнку. Вона зараз на базарі недорога. Відварила гречку з рисом. Може, саму гречку, звичайно. Гречка теж дуже подешевшала, брала її по 22 гривні. Тобто ковбаса наша получиться дешева. Ще я натерла сюди морквинку, цибулинку і часнику. За вашим смаком. Що робимо далі? Далі перемолола печінку. Печінки пів кілограма. Це 45 гривень. Перемелюю сюди і рис із гречкою. Рис із гречкою у мене вийшла отака сковорідка, десь теж 400 грамів я вкинула. Рису з гречкою. Того трошки і того трошки. Стерла велику морквину, 4 зубочки великих зубочки часнику і одну велику цибулину на дрібненьку терку. Все це ми перемелимо на м'ясорубку. На м'ясорубку перемелимо і будемо начиняти ковбасу. От струнку намотала на пристрій для м'ясорубки. Отак перемелюємо рис з гречкою. Ще раз повторюю, що можна тільки зварити рис, можна гречку, можна яшну кашу, кому з чим подобається. І печінка в нас, звичайно, сира. Оцей перемелений рис з гречкою ми будемо кидати в сиру перемелену печінку. У печінку вкидаємо перемелену гречку з рисом. Сюди вкидаємо моркву з часником та цибулею на дрібненьку терку. Перемішуємо і додаємо іще рис і гарно розмішуємо.
Вимішали печінку з кашею, присолюємо, так гарно присолюємо, щепотку хорошу соли кидаємо, не забуваємо про те, що печінка вона й сама трошки солонкувата. Кидаємо перцю за смаком, десь чайну ложечку, гарну таку. І вкидаємо сюди смальцю. От смалець у мене такий є витоплений. І сюди вкидаємо отак 2 ложечки смальцю. І теж, хто любить жирнішу більше, хто любить не дуже жирну, менше можна вкинути. І оце все також гарно розмішуємо. Якщо хто любить якісь спеції, такі спеціальні, можна теж їх вкинути. Гарно розмішуємо нашу ковбасу. Далі, що ми робимо? Із ручної м'ясорубки знімаємо ніж і отаку насадочку. Прикріплюємо насадку на таку і закручуємо. Надіваємо, звичайно, струнку. Кінчик струнки зав'язуємо або ниточкою, або просто самою стрункою. І починаємо, звичайно, начиняти ковбасу. І отак начиняємо нашу ковбасу. Трішки підштовхуємо так, щоб рівномірно розподілялося. І от перекручуємо так. Трішки набралося, як сосиски робимо. Перекручуємо таким чином. Отак, перекручуємо. І гарно так Щоб тугенько, ну не зовсім тугенько, але щоб і не пусті були. І так ми їх начиняємо гарно. Зараз. Оце. І ще раз показую, коли ми зняли оцей ніж і оцю насадочку із машинки, ми вставляємо отаку насадочку, на неї надіваємо пристрій, закручуємо і надіваємо ковбасу на оце. Отака ковбаса в нас вийшла. Велика, буквально 45 гривень на печінку пішло, і 20 гривень я потратила на рис і, звичайно, гречку. Ну, хай 25 гривень. Вона вийшла майже 65, ну, 70 гривень, отака величезна ковбаса. На виходний день, на суботу чи на неділю. Прекрасно можна поласувати такою ковбаскою. Тепер ставимо її в духовочку і хай вона запікається. Воно буде чути, коли вона буде готова. Буде такий специфічний, красивий запах. Перед тим, як ставити в духовочку, звичайно, ковбасу ми так трохи наколимо голочкою, щоб вона не так розірвалася. Звичайно, може й будуть якісь пориви, але так ми наколюємо її голочкою. Ну і тепер вже ставимо в духовку. Ми виймаємо ковбасу з духовки. Отака вона на вигляд. Якщо у вас якимсь чином не було смальцю, ви можете підсмажити на олійці морковку і замість смальцю вкинути олію з морквою. Я дуже часто готую таку ковбасу, вона виходить що так, що так, дуже смачною. Будь ласка, вона недорого виходить, готується швиденько. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і обов'язково залиште коментарі, чи сподобалась вам така ковбаса.